Вітаю всіх глядачів мого каналу, з вами Viktoriia. Сьогодні я хочу вам показати свої квіти. Біля будинку посаджена петунія. Це такі квіти, які завжди радують око, а також чорнобривці. Ось тут недалечко біля будиночку в мене також росте молода деревинка, яблучко білий налив. Вже ось такі яблучка, це дереву третій рік. Так виглядають черенки хризантем, тобто з маленького-маленького череночку вони вже перетворилися на кульку. А це мої гладіолуси. Гладіолуси різних кольорів, різних форм. Я замовляла в минулому році посадковий матеріал гладіолусів, а це вже те, що я виростила сама. Намагалася обирати, щоб вони всі були різні, і, дякуючи Богові, вони так і вийшло. Деякі зацвітають раніше, деякі пізніше, але дуже гарні. І крім того, тут у мене ще росте айстра, яка ще не зацвіла. Ось тут улюблені мої гладіолуси, бачите, і такі ніжно-рожевого кольору. Отам далі за гладіолусами ви можете бачити, це в мене черенки хризантем. Це я висадила їх пізніше, ніж ті, що ви бачили пару хвилин назад. Вони трошки менші, але з них також будуть гарні кульки восени. Я обов'язково вам покажу, як вони будуть виглядати. Якісь краще виросли, більші, якісь менші, але вони все одно будуть гарними і будуть радувати око. А це жоржини. Жоржини так само замовляла через інтернет в минулому році. В цьому році вже садила свої жоржини. Ось вони такі різноманітні, є з листочки як голочки, є такі повні, гарні і дуже радують око до пізньої осені. Так що буду показувати і надалі свої квіти, як вони виглядають. Сподіваюся, що вам сподобається. Якщо, може, комусь потрібні клубні жоржин, будь ласка, звертайтеся. Я гадаю, що восени їх буде багато. Завжди ми їх поливаємо добре. Удобрення ніякого ми не даємо, а так доглядаємо за квітами. Дякую за перегляд, все буде добре.